Мотиви косівської кераміки на полотнах. Художниця Оксана Тригуб-Мілашевич презентувала авторську виставку картин у фортечній галереї «Бастіон». Представлені твори мисткиня називає експериментальними. Каже, раніше працювати у такій техніці довго не наважувалася, адже не було натхнення. Проте поштовхом став переїзд Оксани до Польщі, де весь сум за батьківщиною жінка проявляла через мистецтво.
Мені хотілося доторкнутися до цього сакрального, до цього мистецтва, тому що воно вже існує більше 200 років, мабуть, там ще з 18 сторіччя, з 19-го косівська кераміка взагалі зайшла в наш <laughs> в простір та в мистецтво. І я думаю, це туга за батьківщиною, за нашою країною, за цим гуцульським духом, бо в мене чоловік гуцул і діти вже <laughs> полугуцулятки. І я думаю, цей дух, він якраз отаке і випростався, можна так сказати, на цих полотнах цієї ідеї.
Для того, щоб відтворити ефект кераміки на полотні, художниця використовувала різноманітні техніки та застосовувала в роботі текстурні пасти. Оксана зізнається, роботи вийшли вдалі, адже навіть знані митці, дивлячись на твори, думають, що це справжня кераміка.
Це акрилом писалось на полотнах. Робилась текстура, мені хотілося дати ефект цієї кафелю. Використовувалась текстурна паста, що робився шар текстурної пасти, такий рифляний, і мастихіном там такої техніці. Потім вже наносився візерунок. Ну, він там давався фон, потім візерунок, ескіз перед цим.
Художниця запевняє, на представлених творах не зупиниться і продовження точно буде, адже в планах створити стінопис в такому ж стилі. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.